На сьогодні тільки но потеплішало, знову почались такі ж самі проблеми. Знову задимленість міста, знову телефон у нас червоний з самого ранку, тому що люди задихаються, люди страждають, особливо е, дзвонять літні люди і е, люди, які мають алергічні захворювання, хронічні захворювання дихальних шляхів. Наскільки можна, наскільки на сьогодні в нас є повноваження, тому що перевірки заборонені суб'єктів господарювання, але рейд перевірки по місту здійснюється щодня. І яка ще основна проблема, чому не можемо достукатися до нашого населення? Справа в тому, що спалювання відбувається, як правило, у приватному секторі. Доступ до приватного сектора, звичайно, заборонений. По місту, як правило, приватний сектор в основному межує з багатоповерховою забудовою. Тому проблема залишається нагальною. Я хочу нагадати, що штрафні санкції, якщо це на фізичних осіб, то штраф адміністративний – це сто сімдесят — триста сорок гривнів, на посадових осіб вісімсот п'ятдесят — тисяча сто дев'яносто гривень. Тому, користуючись нагодою, я хочу закликати наше населення і міста, і області в тому числі. Будь ласка, по місту працюють комунальні служби, по вулицях щотижня практично, виділений день, де в мікрорайонах працюють комунальні служби міста, збирають опале листя, рештки обрізаних дерев і так далі. Виносьте на вулиці, все це збирається, все це вивозиться, але не треба, будь ласка, палити. Особливо ні в коєму разі не палить відходи від життєдіяльності, тому що це надзвичайна шкода для людей, для навколишнього середовища.